Ми приїхали до вас з Чернівців, якщо ви знаєте таке місто на Західній Україні. Ми з початку війни працюємо, допомагаємо людям по всій Україні, де сьогодні війна. Ми практично в кожній точці буваємо. І сьогодні, по запрошенню вашого старшого служителя Андрія Петровича, ми також у вас знаходимося. Все це, що ми привезли, це їжа. Е, хочу сказати так, це наші люди. Вони збирають, закривають, допомагають, купують для того, щоб допомогти вас. Ми хочемо вам сказати тільки одне. Ми любимо вас, ми молимось за вас, молимося разом за перемогу в нашій Україні, щоб Бог зберіг вас. Ми вас любимо і благословляємо в ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса віримо, що Твій Син Ісус Христос помер і воскрес, щоб нам принести життя. Просимо, прийди в наше життя.
Це село Мала Токмачка Запорізької області. Ми вам дуже-дуже вдячні, дуже вдячні. Оцьому Ембре, як, благодійний фонд Ембрейс, да.
Фонд Ембрейс, Ембрейс. Чутно вибухи, але ми
Приїжджайте до нас іще. Дуже не бойтесь, не бойтесь. Це нічого страшного, все хорошо, все хорошо. Дуже вам дякую.
все, все, дякуємо.
Бог з нами, все буде добре.
Да, ми вас любимо, благословляємо, ховайтесь теж.
Все, все, Андрюшечка, давайте Бог.
Да, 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 да.